Зранку восьмого вересня російський агресор наніс авіаційний удар по території Шосткинської міської територіальної громади, а саме по Воронізькому старостинському окрузі. За інформацією міського голови Миколи Ноги, озвученої під час щопонеділкової апаратної наради, руйнувань зазнав об'єкт інфраструктури. На минулому тижні ворог також обстрілював Шосткинщину.
На минулому тижні у суботу ворог завдав шкоди одному житловому будинку в нашому Воронізькому старостинському окрузі. Десятки обстрілів було завдано прикордонним громадам, які поруч з нами. І тому робота по посиленню безпеки буде в громаді продовжуватись на поточний період.
У складі делегації Сумської області міський голова Шостки взяв участь у Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Щодня наша область перебуває під обстрілами, тож представники Сумщини акцентували увагу на питаннях допомоги жителям нашого регіону.
Розглядалось цілий ряд питань, в тому числі і посилення безпеки, в тому числі формування бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Окремі статті бюджету не зовсім зручні для нашої громади, тому було поставлено питання по особливе відношення до громад, які знаходяться в зоні бойових дій і в зоні можливих бойових дій, до яких ми відносимося. І питання реверсної дотації. Діло в тому, що цілий ряд підприємств з нашої території вже переїхали в інші території, не працюють, а бюджет складений таким чином, що це враховується на, за минулі періоди, і реверсна дотація буде скорочувати наші можливості.
За словами міського голови, міністр фінансів Сергій Марченко пообіцяв підтримати Шосткинську громаду у цьому питанні. Як зауважив Микола Нога, під час конгресу голова Європейської ради висловив впевненість в тому, що європейські країни і надалі підтримуватимуть Україну.